Ми з Кіркою граємо в вежу. Ну, Дженга вона ще називається ця гра. Хто як називає?
Мама, ти...
Капець, зараз я програю. Капець!
Мам, переіграй.
Останній раз.
Ти вже два рази проіграла.
Я вже два рази програла, так нечесно.
Ти просто лушик.
Давай, складай, будемо ще раз. Граємо другий раз. Кіра листком вирівнює. <laughs> Мені так смішно.
Ну, бо так легко.
Картоном вирівнює, бере.
Зато вежа буде рівна. Стоп! <laughs> Я не дозволяю. Все.
Ну, давай.
Зверху не воно тут. Сюди ми ставимо наоборот. Один раз таке було, що взагалі в вежі застряв волосинка, і я за неї потягнула, і вона і випав блок.
Круто. Я такого не чула.
А лучше б ще була волосинка. Я, я тронуть хотіла!
Капець! Другий раз уже з самого початку. Другий раз.
Ти!
Оце нам не везе в цей раз.
Мама, тобі не везло.
А Емілька підходить і тако робить. Бух!
Мама, знаєш, що тобі не повезло, бо я теж стягнула.
Молодець. Другий раз з самого початку все зламалось.
Третій раз будемо грати, нічого не знаю.
Ну, п'ятий вже.
Реванш!
Всім привіт! Хотіла вам трішечки розповісти, як у нас справи, як у нас іде підготовка до дня народження. Все добре, ми вже майже готові. Залишилось тільки з'їздити на вихідні, мабуть, ми поїдемо в неділю, я так думаю. Купимо Емілічки платічко на рік в саме кафе і, можливо, якийсь ще костюмчик, щоб передіться. Бо вона ж не буде цілий вечір в платі, ну, вона просто устане. Їй треба буде ще щось передіться, якийсь костюмчик купимо. Потім нам залишилось докупити в кафе те, що потрібно. Теж, мабуть, ну, мабуть, теж субота-неділя. Я ще буду думати, я ще не знаю, як у нас там вийде. Нам залишилось, з кафе ми все домовились. В общем, майже все. У мене майже готові всі конкурси. А, залишилось докупити подарунки гостям, тобто, які вони будуть отримувати, якісь маленькі, елементарні, там, чисто символічні. Але, ну, ці подаруночки гостям за конкурси, щоб був стимул, скажімо так, участвувати і, ну, щоб якась приємність була.
От, і, ну, майже все. Чесно, якось вже я задумувалась так. Навіть я не дуже хочу я якось проводити ці всі конкурси. У мене якось е, такий був, знаєте, настрій, а зараз його якби вже і немає, скажімо так, там щось таке організовувати. Я розумію, що з Емількою це, мабуть, і не вийде, бо вона поспить, скажімо, десь два часа вона нас лягає на другий сон, на п'ять у нас запрошені гості. Вісім вона вже почне хнюкати. Ну, максимум до дев'яти ми протягнемо, тобто ми там навіть довго сидіти не будемо, заплатимо сумасшедші, скажімо так, гроші, а сидіти ми там довго не будемо, із-за того, що, ну, з дитиною це нереально, ми просто там не висидимо так довго. Запросити всіх, наприклад, на час дня ми не можемо, із-за того, що це будній день. Переносить, зразу кажу, ми категорично відразу сказали, що всім, що не будемо нічого переносити. Ні на суботу, ні на неділю, за те, що дитина народилась в цей день, і в цей день ми хочемо зробити їй цей день народження. Є такі родичі, які сказали, що як це так, треба було порадитися, але це не так, ми ні з ким радитися, скажімо так, не зобов'язані, нікому нічого пояснювати ми не повинні, ми отак вирішили, наше діло вас запросить, якщо ви не вважаєте потрібним прийти, ну, це якби це ваше діло і ваше право. Я не звертаю абсолютно на це уваги, мені все одно, ну, в глибині душі мені неприємно, але якби звертати на це уваги і упрашувати людину, що ні, приходь, абсолютно не будемо. От, і така в нас ситуація, що це буде аж на п'ять годин, да. І за того я розумію, що у нас не дуже багато буде там часу, і не знаю, як Емілька буде себе поводити, в неї лізуть зуби один за одним, в неї просто не встигають вилізти ті, що лізли, і починають лізти нові. Зараз в неї одночасно лізе чотири зуба. У неї періодично піднімається температура, невисока, така тридцять сім і два, але піднімається. Вона не дуже себе при цьому почуває, ну в тому плані, що вона хниче, ну така вона безпокійна. От у Кіри в мене такого не було. Вона безпокійна, така, їй це не дуже подобається. Ну, я їй пшикну таке, знаєте, там в мене є якась така пшикалка, оце для прирізання зубів. Але воно допомагає на хвилин двадцять, а потім дитина така сама. І я вже просто перестала пшикати. Ну, толку їй. Ну, вже якщо їй дуже сильно, я бачу, щось там мучить чи болить, ну, понятно, що я пшикну. Ну, отак травить дитину, ну, я вважаю, що це травить дитину. Ти ж не будеш цілий день кожних двадцять хвилин пшикати пшикалкою і через двадцять хвилин толку з неї ніякого. Ну, таке. В общем, от така в нас ситуація. Ми потрішечки готуємося.
Да, на вихідні. Все основне ми будемо робити на ці вихідні, тому що потім вже буде понеділок, вівторок, будні дні, чоловік буде на роботі і не буде часу. Тому все основне це ми доробимо в суботу і в неділю. В неділю навіть в основному. Да, в неділю. Ми просто зранку вийдемо, мабуть, і ночі приїдемо, стільки всього треба буде зробити, але треба буде зробити. Е, я вже попередила кума жінку, е, що буде мені допомагати. Будь там тамадою, проводити ті конкурси, бо мені буде важко з Емількою і ну, ми з чоловіком будемо її разом там розвлікати, понятно, але все одно буде важко. Я попередила, що будеш мені допомагати, вона дуже, ну, погодилась, все нормально. Думаю, можливо, вона навіть більшу половину тих конкурсів проведе без мене. От. Е- ну, таке. Ще я підготувала відео, в минулому відео я вам показувала, що я буду перед цими всіма конкурсами, на самому десь там початку, я буду включати гостям відео, в якому будуть... Я ж робила фотки, коли Емілька народилась, кожен місяць. Памперсами викладувала циферки. Пам'ятаєте, я показувала. Я собрала їх всі відео з першого місяця до одинадцятого. І, ну, і взагалі там ще такі фотки, як, як рік у нас пройшов. Коротко, там за чотири хвилини буквально. То, можливо, я думаю, покажу гостям це відео. І потім уже почнеться отаке щось там. Щось там якісь вже веселощі. В общем, така у нас ситуація, така у нас підготовка, але настрій не дуже, чесно, тому що такий час, знаєте, що і особо веселитися не хочеться. Якби це не була малюсінька дитинка, то і не хочеться нічого святкувати. От собі я точно би нічого не святкувала, понятно, а дитині ти мусиш святкувати. У нас е, є військові, які запрошені на, на день народження. Це друг сім'ї і кум. І вони якби теж під питанням, чи будуть, і це теж якби не дуже приємний момент. Особливо Емількін хресний, тому що він хресний, якби хотілося, щоб він був, бо одного хресного не буде, це сто відсотків, тому що він теж військовий, але він знаходиться взагалі дуже далеко і він не зможе приїхати, тому що в нього тільки недавно була відпустка. То, ну, про нього там навіть і питань не було, відразу було зрозуміло, що він ніяк не зможе приїхати. Другий хресний, він знаходиться в місті, ну, з цим легше, але теж, можливо, така ситуація, що він не зможе. І якби це не дуже приємно, бо якщо не буде ні одного хресного, то це погано. Ну, хресна буде, зрозуміло, хоч щось добре, але і з-за цього, знаєте, таке якось не дуже такий стан приємний.
Але, ну, потрібно якось взяти себе в руки, відсвяткувати, зробити дитині це день народження. Зрозуміло, що вона його і не запам'ятає. Але якось і нам, батькам, приємно, і Кірочці приємно, що в нашій сім'ї це свято. Мілічки вже один рік. Він так пролетів. Я хочу на днях запишу для вас відео, а можливо навіть і сьогодні. Я би хотіла, але я не знаю, чи в мене буде на це час. Я хочу записати відео про день пологів. Да. Як це все відбувалося, як в мене почались пологи, як це все почалось, чим закінчилось. Розкажу історію, що ці пологи були набагато складніші за перші, набагато. Що в кінці пішло не так. Я дуже хочу записати це відео, тому що я розумію, що з роками воно якби, ну, все одно якісь, понятно, ти ніколи це не забудеш, ніяка жінка ніколи це не забуде. Але є такі моменти, якісь такі мелочі, які вони з роками, вони просто улітучуються, як я кажу, з пам'яті. І ну, от просто ти через ще пару років я вже, можливо, і не буду цього пам'ятати. Але я хотіла би пам'ятати кожну дрібничку. І я дуже хочу записати це відео, щоб потім, через багато років, подивитися його і згадати те, чого я вже не буду так пам'ятати. І так само хочу, щоб Емілька потім вона виросла і змогла подивитися це відео. Я думаю, що їй буде дуже цікаво. І я думаю, що їй буде дуже цікаво. Звичайно, коли вона вже буде в дорослому віці, подивитися це, послухати. Думаю, дуже хочу. Я думаю, що сьогодні, можливо, а можливо, на днях я запишу це відео обов'язково, і ви подивитесь, і послухаєте, кому цікаво. Так.